Як уникнути проблем з майном та спадщиною у майбутньому, якщо шлюб офіційно не зареєстрований? Поради адвоката. Скласти заповіт – це найпростіший спосіб гарантувати, що майно дістанеться тому, кого вибрав померлий, стаття тисяча двісті тридцять третя Цивільного кодексу України. Оформляти майно на двох. Наприклад, записувати квартиру чи авто у спільну власність. Збирати докази спільного життя, зберігати чеки, фото чи договори. Отже, спадкування після смерті партнера, з яким людина жила однією сім'єю без шлюбу, можливо, але потребує багато зусиль. Закон України, зокрема стаття сімдесят четверта та стаття тисяча двісті шістдесят четверта Цивільного кодексу, дає шанс отримати майно, якщо вдасться довести факт спільного проживання. Для цього потрібні докази та, найчастіше, судове рішення. Щоб не залишитися ні з чим, варто заздалегідь подбати про юридичний захист своїх прав через заповіт чи правильне оформлення майна. У будь-якому разі, консультація з адвокатом допоможе розібратися в деталях і знайти найкращий вихід.